Он проиграл Наполеон Зеленский. Вот сейчас, может, уже отличаться не надо. Скоро его не будет, этого Наполеона. Но я считаю, что Миндич — это стрелочник. Он деда, там деда, он в школе не учился, какой Наполеон.
Компанія, яка отримує десятки мільярдів гривень замовлень на ракети «Фламінго» та далекобійні дрони, друзі, може перебувати в схемах з не менш мільярдними корупційними відкатами.
З'явилася ні звідки, фактично. В один момент отак от налили там десятки мільярдів гривень. Так просто таке в нас в Україні не буває.
Які шокуючі заяви ми почули на плівках друга президента Тимура Міндіча? Який зв'язок виробника FirePoint і наближених до Банкової топ-корупціонерів?
Найбільший показник цього зв'язка – це бізнес Міндіча, точніше його дружини.
Друзі, далі про все це, а також про ризики обвалу фронту, коли російські танки можуть з'явитися на вулицях Дніпра та Запоріжжя. Це будуть неприємні факти, але їх дуже потрібно почути і зрозуміти. Залишайтесь на нашому каналі, додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Центр Куп'янська. Працює восьмий окремий полк сил спеціальних операцій, друзі. Бій за місто не припиняється, попри всі заяви загарбників. В угрупованні об'єднаних сил повідомляють, що ворог готує нові пропагандистські відео із піднятими на вулиці триколорними ганчірками. Російські прапори навіть почали вкладати в пакети із постачанням, які окупанти скидають з дронів. Втім, окупацію доволі складно імітувати. Українські захисники наголошують, що більша частина Куп'янська і досі перебуває під контролем Збройних сил України. Логістика для росіян у північній частині міста відрізана. Але поки на передовій триває бій за існування України, ті, хто має забезпечити цілісність держави в тилу, більш зосереджені на власних кишенях. Тиждень під знаком скандального розслідування НАБУ. Операція «Мідас» викрила корупцію на найвищому рівні. Через так звану пральню в тіньовому офісі пройшли сто мільйонів доларів США. За версією слідства, керівник злочинної схеми, яка розпилювала гроші на тендерах в українській енергетиці, давній друг президента Зеленського, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. За дивним збігом обставин він безперешкодно втік з України за лічені години до початку обшуків. Після кількаденного скандалу президент зрештою запроваджує санкції проти свого старого друга. Також заявляє про відповідальність колишніх та чинних міністрів енергетики, які фігурують у справі.
Створено спеціальний координаційний штаб, який контролює Міністерство.
Із несподіваного ракурсу ситуацію коментує інший давній друг Зеленського, який також опинився під санкціями та слідством. Я про Ігоря Коломойського.
Він заявляє, що Міндіч завжди виконував другорядні задачі і точно не є головним в оборудках з «Енергоатомом». А ще опальний олігарх висловлює власні прогнози щодо майбутніх перспектив Зеленського.
Все теперь видят Міндічгейт и все остальное. И это только начало, поверьте мне. Но он идиот, он, он не, то, что ему приписывают, он никакой не главарь мафии. Он чистый черт. Топор с нами чужой дом. А он подай, принеси, почеши. три П. Вот шашлычок там пожарил. Причем тут миллионы долларов и дорога там, где дорога там, где он в школе не учился, какой дорога. Ну, погорячился, хотел там отличиться перед генералиссимусом, чтобы он его заметил. Генералиссимус Наполеон четвёртый. Но он же играл Наполеона, Зеленский. Ну, сейчас, может, уже отличаться не надо. Скоро его не будет, этого Наполеона. Печально. Угу. Но я считаю, что Миндич это стрелочник. Он вообще никакого отношения не может.
Стрілки повернули у несподіваному напрямку. Завдяки оприлюдненим записам плівок Міндіча став зрозумілим зв'язок осіб, наближених до Банкової, із найбільш медійним виробником української зброї. Йдеться про компанію FirePoint, яка розробляла «Фламінго» – важку крилату ракету наземного базування. Під кодовим ім'ям «Шмель» на записах з'являється Ігор Хмельов, один із співвласників компанії FirePoint. Також саме він є юридичним власником модних бутиків компанії Кемерон, які належать Катерині Вербер, дружині Міндіча. Деталі про фігурантів оборудок пояснює народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк.
Ну, напевно, найпоказник, найбільший показник цього зв'язка – це бізнес а Міндіча, точніше його дружини. Як ви знаєте, у неї є відповідно бізнес по продажу брендів, включаючи те ж саме Dolce Gabbana, і в даному випадку вона, Катерина Вербер, декілька разів публічно, самостійно, в різних інтерпретаціях, в різних інтерв'ю говорить про те, що саме вона є власником цієї компанії, яка, відповідно, все це, всі ці магазини об'єднує. Але якщо ми поліземо в реєстри, причому реєстри відкриті, то так чи інакше знайдемо, що юридичним власником цих всіх компаній є Хмельов Ігор, ну, тобто той, про якого ми говорили. І в даному випадку саме на нього офіційно записані всі київські бутилки, від Dolce Gabbana до Сен-Лорена і все те, що є у пана Хмельова в рамках Cameron Group, яка, ну, за величезною кількістю інтерв'ю, я навіть не буду тут зупинятися, так чи інакше заявляється як власник жінка Тимура Міндіча.
Железняк окремо наголошує: наразі FirePoint не можна звинуватити в корупції чи розтраті коштів, за які вони мали створювати ракети і дрони. Але лобіювання саме цього виробника зброї вже й раніше помічали за Банковою. Нардеп розповідає, що FirePoint усіляко просував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Про невипадковість щодо отримання масштабних контрактів говорять і журналісти «Української правди» Роман Кравець та Роман Романюк.
Останній, мабуть, рік, якщо не більше, головним предметом зацікавлення всіх на ринку озброєнь було якраз компанія «Вогненна точка», назвемо це так, та?
Hmm, FirePoint.
Точка вогню, чи, чи я не знаю, як точніше точно перекласти, от, яку так само пов'язували тіньовий вплив і контроль за якою пов'язували з прізвищем Міндіча. Та? І всі, і журналісти-розслідувачі, і е, правоохоронні органи профільні, і навіть е, конкуренти, значить, цієї компанії на ринку. Останній рік, ну, компанія, назва цієї компанії не сходила з вуст у всіх. Та? Тобто всі хотіли добігти, зрозуміти, що це таке, тому що вона з'явилася ні звідки, фактично, стала лідером ринку там за долею закупок, та, які просто в один момент отак от налили там десятки мільярдів гривень. Так просто таке в нас в Україні не буває. Коли люди не можуть перепризначити якогось чиновника в районі без <laughs> згоди вертикалі згори, та, то тут таке, такі фінти не відбуваються самі по собі. Отож, доля, власне, цієї компанії теж всіх цікавить, можливості того, що вона була іншим інструментом, яким був Енергоатом у всій цій історії, та? Тобто точкою входу корупційних ділків до українського оборонного бюджету. Та? Тобто, як би там не склалася доля кого і які б там люди не фігурували, і що б там не сталося, я всіляко щиро бажаю успіху цій компанії, та? Тому що вона взялася за нішу, ну, ракет, і хай навіть сам чорт лис, як казав колись Володимир Олександрович, зробить нам ракету, мені здається, йому треба дати це зробити. Та питання в тому, що треба пообрізати можливості на цьому заробляти тих, хто до цього не дотичний, але якщо хтось зробить реально серійну, масову українську крилату ракету, то якщо хтось може і робить, і вже на якомусь фінальному етапі, то цю компанію як мінімум треба е- не дати роздерибанити і зробити її національним достоянням.
А ви поділяєте цю думку, друзі, чи ні? Будь-які зауваження запишіть в коментарях до цього відео. Ми все читаємо. Продовжуємо.
Ще наприкінці літа медіа повідомляли, що в НАБУ триває розслідування щодо FirePoint. Тоді справа стосувалася можливого завищення цін на дрони чи запчастини до них. Голова громадської антикорупційної ради при Міноборони, ветеран російсько-української війни Юрій Гудименко наголошує, що нарікань від військових на продукцію FirePoint не було, а зв'язки з особами, наближеними до влади, були недоведені і не містили прямих звинувачень у розкраданнях. Тепер плівки Міндіча дещо змінюють цей ракурс. Про це в ефірі Радіо ен ве говорить ведучий та інвестиційний банкір Сергій Фурса, а також головний редактор медіадому ен ве Віталій Сич. Послухайте.
шість мільйонів доларів носити, так, таке собі задоволення, важка ця історія. Да? Так от ця людина, це а, в нього кличка якась Рьошик, а звати його Ігор Фурсенко.
Рьошик, да. Да, вибрав собі прізвище,
А Ігор Фурсенко, дивися, виявляється, він заброньований від компанії FirePoint. FirePoint.
яка ж ніяк не пов'язана з Міндічем.
І ніяк не пов'язане з Міндічем. А тепер далі дивися, що каже Железняк, це не я кажу. Він каже, що там на плівках фігурує така людина Шміль. Шміль. У нас літав не лише Карсон, а Шміль. Це людина, в неї має прізвище Хмельов. І якщо так, і якщо подивитися реєстр якийсь, Железняк подивився, то цей Шміль Хмельов є акціонером компанії FirePoint.
Дуже конспіро... законспірувалося. Другі п'ятдесят відсотків.
Якщо це правда, якщо це довести і відстежити, то це, в принципі, і цю компанію лобіюють особисто голова Офісу президента і президент в Данії про гроші, а там шмілі літають в цій компанії, розумієш? Якщо це все правда, я кажу, це я сьогодні зранку читав, побачив, думаю, ого, нічого собі, да?
Да, мені тут жарт сподобався: «Розовий фламіндіч, дитя від ката».
Да, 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 я бачив. Це досить смішно.
Але геть не смішною ситуація виглядає на тлі палаючого фронту. Росіяни йдуть в штурм на Дніпропетровщині. Під прикриттям туману колона бронетехніки заходить в Новопавлівку. Бійці батальйону безпілотних систем «Перун» сорок другої бригади показують, як відбивають навалу окупантів. Подвійний прорив у тил зе ес у на десять кілометрів вглиб. Про це пише військова кореспондентка Анна Калюжна. Наголошує, що ще шість місяців тому росіяни навіть не могли мріяти про подібний сценарій. Калюжна заявляє, що фронт обвалюється на Новопавлівському напрямку і під Гуляйполем. Там вже триває евакуація цивільних. Основна проблема – нестача особового складу, сточеного в численних штурмах. Провину за це Калюжна покладає на тіктокера із командування. Прізвище не називає, але вочевидь йдеться про скандального начальника управління штурмових підрозділів Валентина Манька. Я вам про нього розповідала в одному із випусків. Ще восьмого листопада він повідомляв, що рух ворога на Запорізькому напрямку нібито був зупинений, але в наступний тиждень саме тут ворог просунувся і захопив нові і нові десятки квадратних кілометрів. В силах оборони Півдня звітують, що нашим воїнам доводиться відходити із низки населених пунктів.
Противник Збільшив вогневий вплив на наші позиції, здійснив щодня е, по п'ятсот-шістсот обстрілів із застосуванням до двох тисяч боєприпасів. Тому силам оборони довелося відійти в деяких населених пунктах, зокрема Успенівка, Новоуспенівське, Новомиколаївка, відійти з цих населених пунктів. Ситуація доволі складна.
Досить гасити пожежу керосином. Саме до цього закликає Калюжна військове керівництво. Наголошує, що спроби вирішувати будь-які проблеми штурмом не змінять нашу оборону. Допис військової журналістки коментує і волонтер Сергій Стерненко. Заявляє, що Україна прямує до катастрофи стратегічного масштабу. Без змін військового управління та підходів до оборони війни танки на вулицях Дніпра або танки на вулицях Запоріжжя – лише питання часу. За кілька днів до цього сам Манько переконував, що ситуація на фронті дуже стрімка і повідомлення аналітиків не завжди відповідають дійсності.
До всіх експертів, до всіх, хто висвітлює, намагається висвітлювати події на фронті. Я вас дуже прошу, будь ласка, якщо фронт у нас наскільки зараз динамічний, наскільки швидко змінюється, якщо у вас є інформація, не треба її відразу вкидати. Ви, ви цим тим самим дуже демотивуєте людей, уявіть, ну, зрозумійте. От там населений пункт там якийсь окупували, ви вже там, там кажете, що його там окупували. Ну, тобто зайшли туди там декілька там до кучі військовослужбовців противника. Ну ми його, ми з ними воюємо. Я вас дуже прошу, заспокойтесь, кому треба уточнити, у нас є прес-служба, у нас є я.
У нас є я, вочевидь, недостатньо. На розголос у соцмережах різко реагують за океаном.
Thank you, Mister Rickard, for that kind introduction.
Ситуацію коментує Меган Мобс, в минулому військова із досвідом служби в Афганістані і засновниця благодійного фонду, який допомагає Україні.
It is such a privilege to be here today with President Berman, trustees, how are you today?
І водночас донька Кіта Келлога, напевно, найбільш проукраїнського члена Білого дому та спецпредставника президента США.
Mike Murphy's Memorial on Long Island. Right? So five fourteen-year-olds.
Мобс наголошує, що стійкість України беззаперечна, але військово-політичні рішення можуть підірвати сили оборони.
And despite the fact that we have no idea what's going on, the majority of our intervention, the majority of our critical in the first days of full-scale invasion.
Досягти справедливого миру на тлі фронту, який постійно погіршується, неможливо.
And so they remember that, and they remember kind of that peace through strength that we saw in the first Trump administration.
Донька Келлога закликає Вашингтон негайно вплинути на Київ і змусити внести зміни у керівництво, стратегію та контроль.
Refusing to resign, Megan Mobbs. She was an appointed member of the Board of Visitors at West Point.
Інакше незворотні втрати знищать можливості дипломатії та успішних переговорів в майбутньому.
Adapt, something that we're all very good at, and adapt yourself to meet that demand.
Меган Мобс заявляє, що у Трампа дуже коротке вікно часу для виваженого тиску на Україну. Про складність подій на фронті говорить і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Я не буду казати, що все дуже гладко, все супер, там не переживайте і так далі. Складна ситуація, ворога важливо зупинити зараз на Запорізькому напрямку, не дати йому Здійснити той план, який вони задумали. Вони задумали, щоб ви розуміли, транзитом через Дніпропетровщину певним, яким вони йдуть, зайти в спину там певному угрупованню, яке тримає оборону на південному фланзі Запорізької області. Сили оборони розуміють ці задуми. І повірте, сили оборони роблять все, щоб їх зірвати.
Західні партнери не те, щоби натякають, вони реально вказують на речі, які можуть змінити увесь перебіг війни. Якщо ви з цим погоджуєтеся, будь ласка, поставте лайк цьому відео, ну а ми продовжуємо.
Не чую.
Україна рухається до стратегічної поразки у війні. Апокаліптичні прогнози озвучує військовий оглядач видання «Більд» Юліан Рьопке. Він вважає, що західні країни не надають достатньої підтримки Зе Се У, але і українська влада не здатна тверезо оцінювати ситуацію і робити правильні висновки. Наступ ворога на Дніпро чи Запоріжжя – питання чи кількох місяців, чи одного-двох років максимум. На заяви Рьопке реагують в Центрі протидії дезінформації. Кажуть, що він намагається звести до середнього показника як заяви офіційних джерел, так і блогерів чи там російських воєнкорів. Натомість стратегічні завдання росіяни досі не виконані. Ворог планував захопити Покровськ ще до кінця двадцять четвертого, але зараз завершується двадцять п'ятий. Будь-які переговори з Росією навіть у кращому випадку не почнуться раніше лютого-березня двадцять шостого. Такий прогноз президента Фінляндії Олександра Стубба. Про це він розповів в інтерв'ю Associated Press. Але і в шанс на стратегічну перемогу для Росії фінський президент не вірить.
In World War Two, Stalin uh, was in Berlin in four years.
Під час Другої світової війни Сталін за чотири роки був уже в Берліні.
We're almost four years into the war, uh, and Russia is nowhere near Kiev, and they're not gonna get there.
Минуло майже чотири роки війни, а Росія навіть близько не наблизилася до Києва, і вони туди не дістануться.
Росія не має дістатися до Європи. Ця думка повільно, але дедалі сильніше вкорінюється в свідомості старого світу. Німецькі можновладці погодили спільний коаліційний законопроєкт про добровільну військову службу. За рік всі повнолітні німці проходитимуть медкомісію, а добровольцям вже обіцяють певні бонуси.
Ich freue mich jetzt darauf, dass wir in den nächsten Wochen die Beratungen schnell zu Ende bringen und dann das Gesetz zum ersten Januar in Kraft treten wird.
Хочу ще раз наголосити, що добровольці, які приходять до нас на військову службу, матимуть дохід близько дві тисячі шістсот євро.
Ich will es nochmal betonen, die freiwilligen Wehrdienstleistenden, die zu uns kommen, werden ein Bruttoeinkommen haben von zweitausendsechshundert Euro rund.
Залежно від тривалості служби, деякі з них матимуть компенсацію на отримання водійського посвідчення на легковий або вантажний автомобіль.
Äh, bei, äh, bei einigen, je nach ab einem Jahr Verpflichtungszeit, werden sie einen Zuschuss bekommen zu einem Führerschein, wechselseitig entweder P K W oder L K W.
Це також буде вигідно для Збройних сил, коли вони перейдуть у резерв.
Davon profitiert wiederum auch die Truppe dann, wenn es in die Reserve geht.
Отже, загалом це добре збалансований і привабливий пакет.
Unsere Bundeswehr braucht mehr Personal, ganz dringend mehr Personal. Wenn die Koalition in Berlin ganz aktuell einen Weg gefunden hat, das hinzukriegen, das vorzubereiten, dann ist das eine gute Nachricht.
Наші збройні сили потребують більше персоналу, терміново більше особового складу. Якщо коаліція у Берліні знайшла спосіб досягти цього, це добра новина.
Flächendeckende Musterung ist ein faires Verfahren, es ist gut
Загальнонаціональний медичний огляд для потреб армії
Це справедлива процедура.
Рішення Німеччини привітали в Альянсі. Очікується, що збільшення війська має відбутися поступово впродовж кількох років зі ста вісімдесяти тисяч до двохсот шістдесяти.
Each country decides for themselves how to deal with the question of getting enough men and women into the military.
Кожна країна самостійно вирішує питання залучення достатньої кількості чоловіків і жінок до збройних сил.
But I'm very happy to hear that the coalition here in Germany has now agreed, as I understand it, on a way forward.
Але я дуже радий чути, що коаліція тут, у Німеччині, як я розумію, домовилася про подальші кроки.
And that is how to deal with this. But obviously, as Secretary General, I'm always happy when decisions are taken, taken to get more people involved in our
Як генеральний секретар НАТО, я завжди радий, коли ухвалюють рішення про залучення більшої кількості людей до наших збройних сил.
На тлі корупційних скандалів, які можуть зачепити і виробників української зброї, і український генштаб, і особисто президент почали надзвичайно активно доводити ефективність роботи далекобійних дронів та ракет. На відео вперше потрапляють масовані запуски реактивних дронів «Барс». З невідомого полігону темну ніч раз за разом розрізають крилаті фламінго. Кілька ексклюзивних кадрів пуску довгого Нептуна. І в усіх цих випадках зраду знайти доволі складно, адже кожну ніч росіяни в різних куточках власної країни відчувають наслідки початої ними війни. Ракетний удар по Новоросійську і кількаденна зупинка роботи нафтового терміналу, який забезпечує два відсотки всього світового експорту. Щоб дістати до ключової цілі, дрони ес бе у винищили від чотирьох до понад десятка пускових установок ес чотириста, тієї самої вундерваффе системи пе пе о, яка мала збити всі повітряні цілі і прикрити голови росіян. Але щось не склалося.
Там еще что-то взрывается. Может, даже второй раз прилетело. Твою мать. Это очко, просто нефтебаза вся на.
Твою мать, охренеть, охренеть, твою ж мать. Охуеть. Еб... Твою мать.
Чем мне еще говорить? Это капец.
Дронові, а тепер вже й ракетні атаки на російський тил тривають у щоденному режимі. І, як можна почути за кадром від очевидців, декому з мешканців тимчасової федерації це точно подобається.
Парализуй вас Господь, русаки несчастные.
Чому військові йдуть у С З Ч? І як це впливає на звіти з фронту, які щодня повідомляє Генеральний штаб? Відповіді на досить неприємні запитання, але вкрай необхідні запитання, подивіться в наступному відео. А якщо хочете бачити таких відео більше, в описі ви знайдете всі способи допомогти незалежній журналістиці створювати для вас контент. Сердечки всім, хто допомагає. Наступне відео ось тут. Залишайтесь на цьому каналі. Дякую, друзі.